Для декого це довгоочікувана мрія, бажання, навіть довге бажання життя. І ми раді розпочати це урочисте посвячення. Посвячення цього закладу для добра людей і для Божої слави. І я сподіваюся, ми сподіваємося, що це місце буде не тільки прикрасою Кременця, додатковою, ще одним чудовим місцем, а також місцем, де люди зможуть знаходити відновлення фізичне і саме головне духовне, якого так потребує наша країна. Тому ми розпочинаємо нашу святкову програму, наше посвячення з урочистого перерізання цієї символічної стрічки, яка символізує початок ще однієї важливої справи. Ми запрошуємо людину, яка доклалася до цієї справи найбільше серед нас, це наш друг Френк, а також серед нас є президент Буковинської конференції церкви адвентистів сьомого дня Василь Іванович Лавренюк. Ми їх запрошуємо, щоб вони підійшли і перерізали цю стрічку. Де наш друг Френк? Ми його чекаємо. Зробити було, виявляється, легше, як знайти ножниці. Будь ласка, Френк. І ось ця хвилина. Щиро вітаємо. Раді це бачити на кінець. Фото на пам'ять. Дорогі друзі, з цим розпочинається наша програма. Щиро всіх запрошуємо заходити всередину на другий поверх, в конференц-зал цього чудового місця. Будь ласка, приєднуємось до цього дійства.